Варто всіх зі святом захисників, що не бояться крові, свято мужніх козаків і свято Покрови. Залунай наш гордий гімн під захистом Покрови. Україна – наш дім, її не зрадимо ніколи. Урочиста година, перше жовтня, День нескорених, мужніх захисників і захисниць України, оголошується відкритою. Просимо всіх встати.
Ще нам
Традиції звитяг українського народу та сприяння зміцненню патріотичного духу є найголовнішим обов'язком. Ми пам'ятати кожного повинні, хто боровся та бореться за нашу країну, за нашу незалежність. Наш народ зараз переживає найтрагічніші історії, свою історію. Серце крається від жалю за всіх загиблих у цій кривавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше своє життя для того, щоб ми з вами могли жити. Душа болить за кожного, хто не дочекався миру. Душа кричить за кожного, кого вбила війна. Душа болить за неньку нашу Україну, за тих, кого серед, серед живих сьогодні вже нема. Давайте хвилиною мовчання згадаємо всіх, хто боровся за мирне життя, всіх, хто так і не дочекався миру. Прошу всіх встати.
Герой читає Ємець Яна.
Хто ти для мене герой? Хто ти для мене кохання? Завжди снилась у снах моїх твоя усмішка і звичайне слово, ти моє кохання. Кохання моє таке, чекаю з війни тебе, коли вернешся живим і здоровим, із плену того тяжкого, підійдеш до мене, і обійми, і цілунки, і наша донька і син вирізають тобі візерунки. Ти і я прокинулась, і ти стоїш з усмішкою зі словами: я вернуся живим, прийми мене, кохана.
Сьогодні християни всього світу відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. В нашій країні в цей день святкують ще й День українського козацтва та День захисників та захисниць України. Свято Покрови посідає почесне місце серед пошанованих свят в Україні. Цей день нагадує кожному про молитовне заступництво Божої Матері за людський рід і є храмовим святом багатьох міст і сіл України. З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва і усіх українських збройних формувань. Саме тому ці свята так пов'язані між собою. Пісня «Славні козаченьки» виконує Абалоєва Ірина.
Ой, ти, Україно, не хилися світом, ми за тебе, Україно, будемо радіти. Славних козаченьків Бог оберігає, разом переможемо, візьмо. Він орди лихої землю захищає, славне переможне Зе Ес У. Славних козаченьків Бог оберігає, разом переможемо, візьмо. Він орди лихої землю захищає, славне переможне Зе Ес У. Ой, ти рідна Україно, солов'їна мова, ти найкраща в цілім світі, диво калинове. Славних козаченьки Бог оберігає, разом переможемо, візьмо. Він орди лихої землю захищає, славне переможне Зе Ес У. Славних козаченьки Бог оберігає, разом переможемо, візьмо. Він орди лихої землю захищає, славне переможне Зе Ес У. Славних козаченьків Бог оберігає, разом переможемо, візьмо. Він орди лихої землю захищає, славне переможне Зе Ес У. Славних козаченьків Бог оберігає, разом переможемо, візьмо. Він орди лихої землю захищає, славне переможне Зе Ес У.
України стоять вони, герої, герої сьогодення, герої поколінь, впораються легко з проклятою війною, виженуть орду страшну з країни звідусіль. Як і колись мужні козаки, так і сьогодні непереможні титани, наші герої долають ворогів, які посягають на наші землі. Танок «Дике поле» танцюють Ромас Катерина та Мацюця Марія.
Україна!
Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ключарів! Шумом карпатських ключарів! Мої славно завойовника батька хмель! Мої славно завойовника батька хмель! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Завели сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне й суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, арійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Віце дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Нащо дивитися у чан ворожці? Поляжуть всі від меча запорожці. Знову набігла чорна хмара терни, перемелю боя породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Віце дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Біси дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле. Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Їхній, проте їх дух сильний, адже вони знають, що захищають своє майбутнє. Вона ніжна, проте вона мужня. Вона стала на захист країни у пекло. Її покликала доля, бо чекала там служба. У бій надважкий увірвалась за пекло. Вона теж захисник.
Проте всі забувають, а слова не треба їй, лиш перемога. Вороги від її погляду одразу втікають, бо за неї попросимо захисту в Бога. Вона жінка, проте вона героїня, захищає дітей своїх і Україну. Доля дала їй в житті одне вміння – захищати понад усе свою родину. Пісня «Гиля, гиля, дикі гуси» співають Абалуєва Ірина та Радіола Костянтин.
Гілля, гілля, сірі гуси, не хотіть води, посватали дівчиноньку, плаче козак молодий, посватали дівчиноньку, плаче козак молодий.
Не плач, не плач, козаченько, не плач, серце, не журись, як я сяду на посягу, прийде серце, подивись, як я сяду на посягу, прийде серце, подивись.
Ой, не хочу, дівчинонько, на твій посаг підійти, краще піду в синє море, бистру річку топити, Краще піду в синє море, бистру річку топитись.
Не топися, козаченько, не топися, молодий, кажуть люди, сама знаю, що ти мене не любив, кажуть люди, сама знаю, що ти мене не любив.
Гілля, гілля, сірі гуси, не колотіть води, посватали дівчиноньку, плаче козак молодий, посватали дівчиноньку, плаче козак молодий.
Україно, не плач, іде український захисник тебе захищать. Пройде наш солдат через пулі, гради, ракети. Солдат говорить обіцянку народові України. Пройде твій смерть, але не здамся, не покину Україну. Вистою, бо я захисник, і не загину. В бій йду ради перемоги, життя віддам за тебе. Ненько, батьківщино, не предам, вистою до кінця, а в молитві прошу у тебе, Боженька. Дай українському народові перемоги, щоб був мир, спокій, смерть зустріну, але не загину. Ну, Україну не покину, сказав захисник і пішов в бій воювати.
Козацькі сили нас всіх захищали, а зараз хлопці, молоді дівчата за Україну неньку проти ворога повстали, щоб захистити цю країну, її одну рідненьку. Їм вдячні ми, зі святом їх вітаємо. Найкращі побажання тільки вам. Не за горами перемога, точно знаємо. Цю перемогу подаруєте ви нам. Танок «Не журися, Україно» виконує гурт «Росинка».
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
Родину, захищати країну. В єдності наша сила, в ній перемога. Лише спільними зусиллями ми переможемо ворога з нашої землі. Ми віримо, що незабаром усе скінчиться, солдати повернуться додому, відбудуються села та міста, відновиться економіка, настане тиша, спокій, мир, бо кожен з нас молиться по-своєму, але молиться та вірить у щасливе майбутнє. Пісня «Слава Україні» співає Балуєва Ірина.
На Вкраїні сонце стало, залунав народний дзвін. Україна заспівала, Піднялася із колін і прокинулась свобода, та, що приспана була, і душа мого народу, наче квітка розцвіла. Всюди пісня лине, слава Україні, стати вільними пора. Всюди пісня лине, слава Україні, миру, щастя і добра. Всюди пісня лине, слава Україні, стати вільними пора. Всюди пісня лине, слава Україні, миру, щастя і добра. На Вкраїні кущ калини пробудився і розвів. Станьмо, браття, як родина, проти наших ворогів. Загримить душа народу щирим словом кобзаря, і засяє нам свобода, наче вранішня зоря. Всюди пісня лине, слава Україні, стати вільними пора. Всюди пісня лине, слава Україні, миру, щастя і добра. Всюди пісня лине, слава Україні, стати вільними пора. Всюди пісня лине, слава Україні, миру, щастя і добра. Всюди пісня лине, слава Україні, стати вільними пора. Всюди пісня лине, слава Україні, миру, щастя і добра. Всюди пісня лине, слава Україні, стати вільними пора. Всюди пісня лине, слава Україні, миру, щастя і добра.
Пам'ятайте, усі великі успіхи нашої держави складаються з досягнень кожного небайдужого українця, як і безліч річок і потічків, які зливаються в один могутній Дніпро. Тож давайте щиро покладатися на успіх Ваших і наших спільних дій, які єднають нас, зміцнюють нашу державу. Дякуємо нашим захисникам, нашим непереможним героям. Сердечно бажаємо вам, дорогі друзі, щастя, радості та